Вмикаємо вогонь і наливаємо оливкову олію, щоб покривала наші ребра, щоб м'ясо гарно прожорвалося. Ось така природа, сонечко, ластівки літають. Закриваємо з, з однієї сторони запічати з однієї сторони. запічати з другої протушили ми. Стейки, стейки готові. На сонці показує ніби як спалене, але це не спалене, це такі темно-корічне викорне. Дуже смачно, надіюсь буде. Будемо подавати до столу і пробувати. Підсушуємо лаваш і подаємо до столу. Така природа, сонце. пешки літають. Риба хлюпає де не де. Наше м'ясо готове. Стейк на кості. Телячий стейк, сік, журвановий соус, з цибулею, сирний соус і синячий стейк зі шиї. Перець, печериці, огірки. Така смака.